Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Записав відосики, ви можете їх бачити англійською та італійською мовами. Задля збору на ремонт цієї автівки створив окрему банку. І, будь ласка, любі україномовні, українськомовні українці, українофіли, не думайте, що я там якось нехтую або обходжу вас увагою в якихось там проханнях або розіграшах. Хто захоче, за інших нагод може запитати у мене мій особистий прапор. Я вже їх замовив декілька штук, там трохи інший мерч файний під'їжджає, до речі. Найближчими днями теж будемо там ділитися радістю, поширювати. Чому я не звертаюся до українськомовної аудиторії щодо цього конкретно пікапчика, одного з певної їхньої кількості, які безпосередньо витягують наших там і техніку, і людей з поля бою? Тому що, ну, дивіться, третій рік повномасштабного вторгнення росіян, який там 24-й, 10 років війни проти них, так, маємо. І я упевнююся в тому, про що сказав дружині в перший день, коли пішов добровольцем і повернувся на ніч із військкомата. Так що, ну, ця тема мінімум років на 25, а цілком ймовірно не більше, ну, в будь-якому випадку на мій вік її вистачить. Тобто, про що я кажу? Про те, що дає Господь працювати все більш ефективно проти росіян, гвалтівників, вбивць і окупантів. Нарощування ефективності обертів і потужності роботи, воно вимагає нарощування ресурсів. І оскільки ми, ну, в одній, так би мовити, в одному візку, в один візок всі тягнемо, то треба мислити, дивитися стратегічно. Ну, ці роки за плечима не зміцнюють насправді вашої матеріальної бази, так і доходів. Тому, а ефективності втрачати ми не збираємось, тому важливо досліджувати, аналізувати і розвивати інші напрямки, зокрема, досліджувати способи долучати закордонну аудиторію, діаспору, яка і без того мені допомагає чимало. Але ці гілки треба розвивати ще більше. Коли маєш чіткість свідомості, розуміння, план і бачиш наочну результативність, це велике щастя, яке я маю, яким насолоджуюсь, і це дає мені змогу Ставити на ці напрямки, ставити на них, інвестувати в них і дивитися, аналізувати, робити висновки. Воювати нам довго, воювати ми маємо добре. І, ну, дійсно там видоювати останні якісь там, або не останні, але все одно там крихти з якихось там бабусиних пенсій, там чиїхось стипендій, зарплати, яких, скажімо так, не густішає, так, з часом в Україні. Не горю бажанням. Но горю бажанням, вивчаємо, аналізуємо, досліджуємо, рухаємося. Все, слава Богу. Однозначно ваші офіри важливі. Завжди є купа дієвих напрямків, куди їх інвестувати. Всі вони йдуть до одного єдиного знаменника. Але зараз саме час починати прощупувати закордоння, дивитися, вивчати, що їм можна запропонувати, і ще більше, окрім того, що ми їм пропонували досі, і мали з того певні плюси. Плюсів нам треба більше, бо ці плюси стають поперек горла росіянам і перетворюють росіян, загарбників, гвалтівників, вбивців, окупантів, на добрих росіян, миролюбних, спокійних, гарних, з яких проростають чудові українські рослиночки. Слава нації!